І честь і радість сюди приїжджати, це вже, мабуть, навіть не п'ятий, а може сьомий раз ми з вами. От ви завжди перші, але я завжди перший з вами. Так що дякую вам за службу і дякую вам за те, що ви такі, які ви є. Завжди поруч. Це пісня побажання кожному з вас. Ви її всі знаєте. Називається вона «Все буде добре».
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і ішов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Три болта не було на голову.